Крутимо рогалики з ружею. Ну, це мій звичайний закручений, але тут мені молоде покоління показує, як крутити краще рогалик. Може, щось і молодого покоління навчимо. Давай, показуй.
Робимо надріз.
Так.
Зробили надріз на центрі.
Так.
Розводимо тісто слегка в сторони і закручуємо.
Так. Ага.
І слегка підгинаємо всередину. Слегка, легесенько, оскільки тісто пісочне, і ми можемо його просто розвалити, воно потріскається. Слегка на себе підтягуємо. І
Ну, ти вже розжував, як тільки можна розжувати. Так, тепер показуй рогалик. До речі, ну ось, маємо тепер дві форми. Це від молодого покоління форма, а це, ну, можете мене вважати старим поколінням.
там пальцями придати форму, якщо вам там щось, ну, щось.
Щось не сподобається. Ружу я розвела сливовим повидлом. Ось так вона виглядає без сливового повидла. Так робила бабця і так робимо ми, щоб менше використовувати повидло з ружі. Впевнена, що цей рецепт рогаликів на смальці у вас 100% є. Але якщо, може, в когось нема, то рецепт під відео залишаю.